Президент Дуда у спілкуванні з журналістами відстоював рішення продовжити ембарго на імпорт українського зерна після 15 вересня і порівняв Україну з людиною, яка тоне і може затягнути свого рятівника, тобто Польщу, на дно. Кожен, хто хоч раз брав участь у порятунку людини, яка тоне, знає, що така людина небезпечна і може затягнути вас на глибину, заявив він. Кількома годинами пізніше Володимир Зеленський розкритикував заборону на імпорт українського зерна з трибуни Генасамблеї. Тривожно бачити, як у цей час дехто в Європі підриває солідарність і влаштовує політичний театр, роблячи із зерна трилер. Може здаватися, що вони грають власну роль, але натомість вони допомагають підготувати сцену для московського актора, відзначив Зеленський. Від розмов про конфедерації до серйозної напруги в українсько-польських відносинах. Невже історія повторюється? Чи може Польща стати ворогом України в найближчому чи подальшому майбутньому? Саме це я збираюсь розібрати у цьому відео.
Браття! Кому козацька слава мила! За мною! До зброї!
Почнемо з того, що польсько-українські відносини зародилися ще в середньовіччі. Більш-менш чітку, відносно цілісну інформацію картини минулого Польщі історики мають змогу відтворити, починаючи лише приблизно з середини X століття, а точніше від початку 60-х років X століття. Коли саме зародилися русько-польські відносини, залишається загадкою, однак перші контакти, скоріш всього, почалися ще з княгині Ольги, котра породила перші кроки в розвитку відносин з західноєвропейськими та західнослов'янськими державами. Володимир Святославич, як відомо, воював з Польщею і відстоював землі сучасної Львівщини та й Перемишля. В останнє десятиліття X століття Русь встановлює дипломатичні відносини з Чехією, Угорщиною і Польщею. Пізніше, в першій половині XIII століття, під впливом обставин походу володимирського князя Данила Романовича до Польщі в 1229 році аж до великопольського міста Каліша склалася легенда про похід князя Володимира вглиб Польщі. Тобто можна сказати, що в русько-польських відносинах спочатку саме Русь мала перевагу і саме Русь робила великі походи проти Польщі. Слід відзначити, що дві великі слов'янські держави Русь і Польща встановили міждержавні стосунки досить пізно, коли їх рання політична державність вже досягала значного рівня розвитку.
Під час монголо-татарської навали що Україна, що Польща значно постраждали, однак Польща, на відміну від Русі, змогла уникнути васальної залежності. У 1340 році помер Володимир Львович, останній галицький престолонаслідник з династії Рюриковичів, після чого Галицьке князівство було захоплено військом Казимира III і приєднано до Польського королівства. Це і почало польську епоху в історії Галичини. Польща, як нам відомо, не захоплювала решту земель, їх відвоювали пліч-опліч литовсько-руське військо у монголо-татар. Однак після укладення Люблінської унії, на яку Литва де-факто була вимушена піти, але й Польщі також це було в якійсь мірі вигідно, адже вона мала противника в лиці тевтонських лицарів і мусила шукати собі союзника в боротьбі з ними. Плюс до цього Польща отримала немалу частку литовських земель, переважно українських. Але питання в тому, як вона їх отримала. Сейм, на якому мало вирішитися питання унії Литви і Польщі, почався у Любліні 10 січня 1569 року і тривав з перервами до 11 серпня. З перших днів його роботи зіштовхнулися два погляди. Литовські посли добивалися створення федерації двох незалежних держав, в той час як польські – інкорпорації Великого князівства Литовського. Останніх підтримав польський король і великий князь Литовський Сигізмунд II Август. Жодна зі сторін не бажала приймати пропозицію другої. Безрезультативні переговори завершилися тим, що 1 березня представники Литви покинули Люблін. Зрозумівши, що на даному етапі переговори ні до чого не призводять, польська шляхта вирішила діяти по-іншому. 3 березня 1569 року Сигізмунд II Август підписав універсал про приєднання Волині і Підляшшя до Польщі, за яким волинська і підляська шляхта урівнювалися в правах з польською. Одночасно король зажадав, щоб вона прибула до Любліна і присягнула. Коли шляхта дозволила собі затриматись, їй пригрозили відібрати помістя. Дрібна і більшість середньої шляхти Волині і Підляшшя стали на бік Польщі, а після ультиматуму короля 23 травня, прибувши до Любліна, присягнули і магнати. 6 червня король підписав універсал про приєднання до Польщі Київського і Браславського воєводств. Протесту з боку місцевої шляхти це не викликало, тим більше, що їй були гарантовані такі ж права, як і польській. З березня по червень 1569 року Велике князівство Литовське без боротьби втратило половину своєї території. Українські землі потрапили до складу королівства Польського. Протистояння завершилося 1 липня, коли литовські посли підписали акт про злиття двох держав у федеративну державу двох народів – Річ Посполиту. 11 серпня акт підписав король Сигізмунд II Август. Стосовно українських земель, після Люблінської унії 1569 року та постанови Сейму 1590 року польські та українські магнати Вишневецькі, Потоцькі, Конецпольські, Ружинські, Калиновські, Збаразькі, Корецькі та інші активно вели колонізацію Наддніпрянської і Задніпрянської України.
Зростання магнатського землеволодіння супроводжувалося наперед перерозподілом земель на користь магнатів унаслідок скорочення і витіснення землеволодінь сільської общини, середньої та дрібної шляхти. Звичайним явищем було захоплення землі або примусовий її продаж. Протягом кінця XVI – першої половини XVII століття на українських землях формується козацьке землеволодіння, яке від початку свого існування базувалося на використанні найманої праці, що сприяло розвиткові землеволодіння буржуазного, більш прогресивного типу. Бажання магнатів та шляхти заволодіти сколонізованими козацькими землями південнішої лінії Біла Церква Вінниці призводили до зіткнення між ними. Артикули 1573 року Генрія Валуа і Третій Литовський статут 1588 року, чинність якого поширювалася на всю територію Речі Посполитої, остаточно закріпачили селян. Їм заборонялося самостійно виступати на суді, свідчити як за, так і проти своїх панів. Селяни не мали права розпоряджатися своїм майном, заповідати, відчужувати його без дозволу поміщика. Термін розшуку селян-втікачів складав 20 років, а умови переходу від одного шляхтича до іншого було обставлено такими вимогами, що на практиці не було реальним. Без дозволу пана селянин не міг одружитися, а за дозвіл мусив платити. Горілку мусив купувати в панському шинку, молоти збіжжя на панському млині. Шляхтич за правом вотчинного суду міг позбавити селянина життя на свій розсуд. Уже з 12 років хлопчики, а з 13 дівчата повинні були відбувати панщину, бо вона встановлювалася подушно. Панщина тривала від сходу до заходу сонця. У Західній Україні та на Волині на початку 17 століття панщина доходила до 4-5 днів на тиждень, на Київщині 2-3 дні на тиждень. Звичайно, ці умови були відносно Російської імперії 18-19 століття не такими й поганими, дивлячись на тодішню чи феодальну Європу. Однак можна сказати, що до половини 17 століття Україна точно не була рівноправною частиною Речі Посполитої. Були також і свої плюси у Речі Посполитій: об'єднання всіх українських земель у складі однієї держави, активний вплив західноєвропейської культури, ідей гуманізму та реформації, економічний вплив та розвиток ринкових відносин, релігійна толерантність у відносинах між конфесіями православною та католицькою до правління Сигізмунда III, утвердження шляхетської демократії, спільний захист степового порубіжжя і як підсумок визнання за козаками станових прав. Як це не здається парадоксальним, але саме Люблінська унія, а точніше національна релігійна дискримінація, що почалася від правління Сигізмунда III, згуртувала до боротьби за свої права і православну віру український народ та спонукала його на середину 17 століття до усвідомлення необхідності створення своєї держави. Однак козаки були незадоволені станом справ на території України і тому траплялися численні повстання. Не дивлячись на це, також і була дуже часто співпраця між Річчю Посполитою і козацтвом, наприклад, реєстрове козацтво і участь козаків у 30-літній війні.
Відбувалася дискримінація по вірі і національній ознаці. Це і стало причиною майбутньої війни. У Богдана Хмельницького пан Чаплинський, польський шляхтич і підстароста Чигиринський напав на хутір Суботів, що дістався Богдану від батька, зруйнував його, пограбував майно, забив до смерті малолітнього сина і захопив дружину. Скарги Хмельницького до суду, сейму, королю залишилися без наслідків. Король начебто сказав Хмельницькому, що він, як воїн, має боронити себе шаблею. Богдан Хмельницький починає готувати козацьке повстання, збирає таємні наради козаків. В очах місцевої польської влади він стає підозрілою особою, і на нього пішли доноси. За наказом чигиринського староста Конецпольського він був заарештований і кинутий до в'язниці. Але звідти його випустив черкаський полковник Кричевський, його кум і однодумець. Хмельницький з групою козаків у кінці 1647 року втікає на Запоріжжя і переховується на острові Томаківка або Буцький. На початку 1648 року Богдан Хмельницький гуртує невдоволених козаків, агітує за повстання, а також розсилає заклики до народу України підніматися на боротьбу. Так починається національна визвольна війна, найбільша війна українців і поляків. Про це детальніше в наступному відео. А ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал і писати коментарі. До зустрічі!